Всім привіт, вихід рою з пакета. 20 травня. Не було в мене такого раніше, щоб оце роїлось. На 14 рамках, на 15. О, в небі куча бджіл. Зараз буду дивитися, де вони сядуть. Зараз як сядуть метрів на 6, я й не зніму їх. Вон збираються на абрикосині. На найвищій ветці. Скільки це? Метрів 10. Ще б вище десь сіли. Це прикол. Рой назад залітає. Такого ще не було. З цього уліка вилетів, політав і залетів назад. Це цирк. Я нічого взагалі не робив. Матка там, не знаю, без, ну, крило не підрізане, нічого там не робилось. Тут уже нема нікого, вернувся назад рій. Я вже тут привої наробив, всякі ящики. Що попало. Так, хай заходить. Зараз я туди гляну, що там робиться. Так, а ну зараз подивимося, що тут робиться. Що тут роїлося. Ну, він не дуже великої сили, я навіть вощину ставив з краю, як заставну. Трошки потягли тут якісь мисочки. Зараз подивимося, що там робиться. Ось маточник. Ну да, є маточник. Раз. В другому корпусі.
Це пакет привезений 21 квітня, я його пересадив, ну місяць майже. А ну розплод такий дебелий, конечно. Вон маточники. Ну все рівно був взяток. Ставив вон кучу вощини, штук скільки я поставив, 4-5 вощин. Це ж не то, що там не було роботи їм. Це недолік селекції. Ну да, маточників куча. А чого він назад вернувся, непонятно. Ну, вощину тягли. Як роїться не дуже, ладно. Ну, щось трохи наносили. Ось стоїть вощина, навіть не відтягли повністю. Ну, щоб він був забитий бджолою, я б не сказав, нічого там не висить. Рамки стоять по силі. Ну тут трохи може. Маточників вон куча. Ну як куча есть. Один, два. Ну розплоду нема відкритого. Вон, вроді як виход маточника був. Щось непонятно. Ось їх тут куча. Вон ще маточники.
Ну це ж такої розведи. І будуть і на наступний рік роїться. Ще один у нас пакет з Закарпаття. Ну, цей хоч меду приніс трохи. Теж роїться. Скільки він займає? 14 рамок. Маточники внизу є. В другому корпусі маточник. Ще один відкрив пакет. В кожному пакеті маточник якийсь. Це не запечатаний ще. Це якийсь прикол. Я такого ще не бачив. Ось з другої сторони. Ось все. Вони що, всі будуть роїтися чи що? Тільки скільки він займає? 15 рамок. Та я за 20 років держу бджіл, ще такого не бачив, щоб оце роїлося на 15 рамках всі підряд. Пакети причому. Ось такі маточники. Цьому ж. Вже матка жива вилізла. Прикол. В багатьох пакетах уже. Скільки пакети місяць як завезені. 3 дні назад я ще там дивився. В пакеті одному були маточники, теж ройові. Я там його трохи подробив, ну. Мабуть, це ситуацію не спасло. Це мені вже не подобається, що пакети рояться, подивлюся, як вони будуть по медові. Мабуть, буду вертатись на українську степову, у мене є там матки свої. Буду займатися своєю селекцією, бо це така фігня якась. На 12 рамках він роїться на 14. У мене раніше 24 рамки займали вулики, круглий сезон, там робив з них відводки, ніхто нічого не роївся нікуди. По такій силі. Ну, ще передивлюся, подивлюсь, скільки там де маточники, де що роїться і що буде по меду. Ну, меду з акації майже немає в цьому пакеті. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі, пока.